Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні відео буде дуже прикольне. Да-да, не удивляться, друзі, сьогодні буде просто вау, кайф, просто я вважаю, повний кайф. Сьогодні ми будемо виживати, да, це у нас яка частина шоста виходить, ми знімаємо. І сьогодні ми будемо робити, да, портальчик в ад. Да-да, не удивляться, я вважаю, це дуже круто. Пишіть, друзі, коментарі, як вам все на світі, пишіть свої ідеї, багато що можна зробити. І да, друзі, да, настає ночь, як завжди, да. Я починаю записувати і зразу ночь. Кстати, друзі, у мене питають, як знайти мой другий каналчик там, де я знімаю відосики, да? Е, зараз я вам, друзі, покажу і погнали, я вам зараз покажу, як це робити. Так, друзі, я вам покажу, як знайти, мене всі питають, як знайти мій канал, то есть дуже просто, ви заходите на мій канал сюди, і просто заходите більше. Отак. І от зразу тут буде все показуватися, скільки у мене тих відосиків. І зразу буде мій канал, друзі. Да, все дуже просто, ну, просто заходите на мій канал, тоді заходите там. <clears throat> Там буде зразу ссылочка, або отут, отак, як ви заходите дивитися, що і як. І все, друзі, все дуже просто. І ми почнемо відео, друзі. Да, друзі, все дуже так, все просто. І да, і ми починаємо відео. Прикольний переход. Так, друзі, давайте ми зразу підемо поспимо, тому що я не проти спати. А, я такий зразу думав, де? Я таки не поняв зразу, куди все пропало. Так, друзі, а тепер ми просто должны зараз взяти і... Воу. Е, друг, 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 не треба так робити. Так, друзі, давайте я піду так, в мене все є з собою, так, все лежить, що мені треба. Так, і давайте ми більше всього я піду добувати. Ось у мене їх тільки два штучки. І я піду добувати і включу запис, як я все добуду, типу, ну, тому що лаву шукати це піпець як буде, і все на світі. Все, друзі, я пішов все шукати. Так, друзі, я тут, коротше, я добув чотирнадцять штук, ну у мене було їх два. Я добув дванадцять їх. Це просто піпець, тепер що я хочу поїсти. Я бачу, тут є кабанчики такі у нас дуже хороші. Так, треба піти кабанчика взяти. Я, правда, дуже їсти хочу, ви самі бачите, скільки у мене всього. Так. Я думаю, ніхто проти не буде. Так, б'ям, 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 б'ям. Їсти, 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 їсти. Давай, та о боже, чи ти таке сильне, як бос якийсь, я не знаю. Ну і давай тебе теж. За компашку. Главное тебе не випустить, тому що це буде позор жизни. О боже, да, на, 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 на. Сорі, так, все, йдемо тепер, а тепер ми йдемо варити, жарити, там, що там будемо робити, м'ясо зараз. Да, друзі, це так епічно, почему сказано. Так, хорошо. Фух, це сюди ми ложимо і де-де-де м'яско. Все, м'яско робиться, і ми йдемо робити портик. Давайте ми будемо його отут більше всього робити, да? Отут, давайте робити його. Так, де він берем? Главне все зробити правильно, друзі, блін, я не хочу так протупити. Ра, так, це дві у нас, три, шість. М-м, зараз. Давайте ще більше всього.
Отак, да? Ні, це дуже маленький буде, я вважаю. Давайте ми ще зробимо большим, на один раз більшим. Так, давайте заліземо. Так, і за скільки я добув? Ну, раз, два, три, чотири. П'ять, як я міг зайти отак, да? Зараз. Ну да, отак можна теж було зробити. Давайте отак, хоп, хоп. Чотири. Хоп, хоп, хоп. Все, мені хватилося дуже. Так, спічки у мене є, да, у мене є, все чітко. І... Бам! Все, друзі, ми от зробили портал в ад. Це дуже круто, ну... Це дуже круто. Тепер що там їжа моя? Я хочу поїсти дуже. Це такий кайф. Ой, я не туди зайшов трошки. Так, поїсти. Давайте ми похаваємо. Ще хавать піпець, як дуже хочу. Це просто піпець. Хук. Так, все, ми поїли. Так, друзі, тепер ми должні, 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 должні і должні піти в ад. Да, друзі, може меч можна взяти простий. Давайте ми більше взяв, ми візьмемо меч, да. Я дуже не люблю одіватися так туди, по чомусь, я не знаю. Це треба золото все брати. Давайте ми підемо. Ну що, готові, друзі? Раз, два, три, хух. Давай, давай. І крутий переход тут такий. Віхюй. Так, друзі, який тут. Вау, як тут красиво, тільки куди ми попали зразу. О, пісок душ. Так, це пісок, пісок душ, я думаю. Так, хорошо, ми не туди пішли трошки. Я зразу беру кайло з собою. І ідем дивитися на адську всю-всю фігню. Да. Головне, мене ніхто не убив, тому що тут хватає монстрів. Да, друзі, як щось. І ж треба ще в пус... пісок душ нам попасти. Ну тут красиво, друзі, ну. Скажіть, вау, красиво дуже. Я що, базу знайшов? <gasps> Друзі, я знайшов базу, так, там скелет, тихо, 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 тихо. А ч. Боже, тихо, друзі. Копаємось, копаємось. Так, мене ніхто не бачить. Так. Поганий скелет, ти дуже поганий скелет. Мене вбивати не можна. Давайте ми быстро отак добуваємось, так, строїмось быстро туди, так, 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 отак, дик, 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 дик. І все, ми должны наверх. Оп. Боже, чи я не можу попасти наверх? Хорошо, давай ми. О, боже, друзі, він мене злякав, боже ти мой. Ти хочеш з мене побитися? Ну давай. Easy катка. Тихо. Тихо.
О! Боже, ти тупий скелет, нащо ти ще на мене побіг? Я злякався. Ух ти, на тобі, на тобі, на тобі. На, все, easy катка. Так. Отак будемо, коротше, битися потихеньку з ними. А за що, дурачок? Іди сюди. Давай! Хоп, не попав, не попав, бот слитий. Так, друзі, я біля свино-зомбі, так це дуже круто. Тихо. Так, друзі, захищайте мене, не давайте їм проход. Проходу. Так, тихо, все. Ви. Easy катка, easy, тихенько. Все, біжим, біжим. Так, друзі. Сундук! Сундук, сундук, сундук. Головне, нікого не було. Опа! О-о-о-о-о-о. Так, забираємося на світі, що можна. Так, може тут сундук буде? Так, ось хорошо, ми попали в главну. Я не знаю ще як назвати його. Так, все, тут закрито, я поняв. Тепер назад біжимо, назад біжимо. Це просто кайф, я считаю. Так. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, треба поїсти, я дуже їсти хочу. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Давайте ще поїмо. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. І будемо ти. Фу, ось я злякався трошки. Так, тут нічого, так я поняв, немає. Да, тут нічого у нас немає, друзі. Ідемо на низ. А, стойте, тут ще є якісь на низ іти. Ну, давайте ми підемо посюди. Або стойте, давайте ми підемо сюди, де більше свиней. Мене свині бить, я думаю, не будуть. Я хороший. Я хороший свинтуси. Мене бить не можна. Да, друзі, я знайшов ще один сундук, це дуже круто. Я думаю, я не один самий сундук бачу. Опана, ну блін, давайте візьмемо, окей, я не знаю, може продати зможу. Я думаю, продати. Це що було тільки що, ви бачили, як я це зробив? Чітко оттуда вернув. Так, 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 сундучки, сундучки, я тепер загубився, де я? Де я, друзі, де я? Так, я отсюди прийшов, помню, тепер йдемо сюди. І тоді на низ можна піти, да? Це більше все самий, ні, це самий сундук, да, більше все, да. Ну, можна, коротше, піти і знайти м щось знизу, коротше, пошукати. Отут, да, і піти наверх новий. Так, тут все пусто. О, дорога. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Камінь, камінь, камінь. Б-б-б-б. Тихо, він тихенько. Все, все, він мене, коротше, потирав, бот слитий. Це... Не, не потирав. Блін, друзі, що робить? Чорт, остається одне. Вбиться з ним. І я! І я!
Ой-ой. Погана ідея була. Нє! А ну я вижив, йо. Я вижив, я вижив, я вижив, друзі! Так, друзі, я тут, а це просто піпець, він, коротше, хоче. Та бі все, мені смисла нема, в мене хавки немає, у мене два сердечка. Ну я попробую втекти, коротше, отсюда. Да, тут багато скелетиків тих крутих. Так, тікаємо, просто тікаємо, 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 тікаємо. Да, він, коротше, не біжить, бот слитий. Загубив мене, як завжди. Я не знаю, куди можна далі тако бігти, хоп. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, друзі, друзі, друзі. О! Боже, друзі. Коротше, я тут більше все заховаюсь, друзі, і буду тут, це кінець частини, тому що, блін, в мене мало сердечок, все на світі. Да, я не хочу коротке і довге відео робити, і да, ми будемо тут, коротше, сидіти ждать. І причому, друзі, скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть багато різних прикольних коментарів, да. Слава Україні і всім пока-пока, друзі.